Пан Олексій Кот.
Да, колеги, я тут на табличці написано, що я директор Інституту правотворчості та науково-правових експертиз Національної академії наук України. Колеги мене знають як керуючого партнера юридичної фірми «Антіка» доволі довгий період часу, фірма, яка входить в топ-20 юридичних фірм України. Тому, напевне, я не знаю. Я ще заступник керівника робочої групи з питань рекодифікації оновлення цивільного законодавства, так що я буду багато в багатьох різних статусах говорити. Але тут ми з колегою Наталією говорили, вона сказала, що ви ж теоретики. Ну, напевно, ми не теоретики і ніколи ними не були. Тому наші позиції в науці такі сильні. Колеги, часу обмаль, обійдемося без реверансів. З легкої руки попередніх виступаючих обійдемося і без купюр. Сьогодні ми традиційно почули багато тез, багато схожих, частіше навіть тих самих, що вже обговорювалися напередодні реєстрації законопроекту 6013 у 2021 році, напередодні ухвалення законопроекту 6013 в першому читанні в січні 2023 року. І от маємо чергову хвилю, яка, я сподіваюся, передує ухваленню законопроекту 6013 в другому читанні в цілому. Подивимося. В цьому контексті я щиро хочу подякувати моєму колезі по роботі над законопроектом 6013 Роману Сабодашу, який сьогодні в межах наданого регламенту 20 хвилин цивілістам, 1,5 години господарникам, вже відповів на основні з цих зауважень та спростував їх. Ті міфи, які ми сьогодні не встигли прокоментувати, вже неодноразово обговорювались на різноманітних майданчиках, на експертних обговореннях, дискусіях, заходах з залученням фахових юристів, суддів, адвокатів, юрисконсультів, іноземних експертів, врешті-решт наших колег візаві господарників. Є публікації, монографії, інтерв'ю, є відеозаписи цих обговорень. Для того, щоб зараз не витрачати дорогоцінний час, я всіх запрошую на сайт нашого Інституту правотворчості та науково-правових експертиз НАН України. У нас там є окрема вкладка «Рекодифікація», там є публікації, є окрема вкладка по обговореннях. Будь ласка, все в вільному доступі. Буду радий, якщо це буде вам корисним для того, щоб зрозуміти ідею і суть 6013. Це щодо остаточно закрити питання по застереженнях щодо прийняття 6013 або ж щодо наслідків скасування Господарського кодексу, як ось тут от написано зверху. В робочій групі, ну, точніше, була створена робоча група по опрацюванню тих правок, які отримали на законопроект після першого читання, їх було більше 1200, 1225 правок. Текст законопроекту після опрацювання цих правок їх враховує. Звісно, ті правки, які мають сенс і хоч якесь юридичне обґрунтування.
В робочій групі під керуванням депутата Мовчана були представники держорганів, корпорацій, іноземні експерти, представники більшості з асоціацій та громадських організацій, які сьогодні вже мали можливість висловитися. Це Асоціація міст України, Всеукраїнська аграрна рада, Національна асоціація банків України, Всеукраїнський конгрес фермерів, Асоціація суддів господарських судів на чолі з пані Ларисою Рогач, головою Касаційного господарського суду у складі Верховного суду. Багато інших. Зрозуміло, що ви не знайдете в тексті законопроекту клятв на крові чи запевнень в тому, що після його прийняття збережеться наука господарського права або збережуться кафедри з викладачами. В таких запевненнях немає потреби, бо кафедри та науковці самі вирішать. Так, можливо, як вирішила кафедра господарського права Київського національного університету імені Тараса Шевченка, яка вже більше 2 чи 3 років, не пам'ятаю, називається кафедрою економічного права та економічного судочинства. Навіть імейл поміняли. Тепер імейл там knueconomiclaw@ukr.net.
Це вже реклама.
І нічого страшного не відбулося. Жодного апокаліпсису. Так що з кожної трибуни, так само з кожної трибуни, ми, автори законопроекту 6013, члени робочої групи з підготовки законопроекту з рекодифікації, як мантру повторюємо тезу про те, що прийняття законопроекту 6013 ні в якому разі не призведе, Наталія Станіславівна, до скасування господарської юрисдикції як такої.
Мова не йде про скасування.
Щодо рівня наукової дискусії і взаємної поваги, висновки, шановні незаангажовані слухачі, які, я сподіваюся, все ж таки є. Можливо, не в цьому залі, а от серед тих, хто буде дивитися трансляцію або, можливо, постфактум познайомляться з відеозаписом. Так от, нехай ці висновки вони зроблять самі. Я не хочу говорити високопарні слова про інформаційні вкиди чи гібридну війну проти законопроекту 6013. Адже у нас одна війна, є єдиний ворог – це злочинна Росія. Але на окремих пасажах я не можу, колеги, не зупинитися. Документ під назвою «Резолюція четвертого форуму підтримки проєвропейських правових реформ». Вочевидь, були і попередні форуми з резолюціями, а ще раніше був перший, другий, третій інтернаціонал. Комінтерн, пам'ятаєте? Як кажуть, не суть, то лише назва. Резолюція підписана поважними особами, які сьогодні є в залі, більшість з яких сьогодні в панелі. Цитую, сторінка 4 резолюції. Кодифікація господарського в дужках економічного, комерційного, торгового законодавства вже давно є стандартом в багатьох розвинених країнах світу. Натомість законопроект 6013 повертає Україну до імперської традиції Російської Федерації, де відкидається сама ідея кодифікації економічного законодавства. У новітній історії лише Італія часів Муссоліні Скасувала комерційне законодавство, тоді як в інших країнах відповідна кодифікація зберігається. Лапки закриваємо. Шановне товариство, в цій тезі відображається вся суть, методи та форма заперечень господарників проти скасування Господарського кодексу, як це передбачено перехідними положеннями законопроекту 6013. Ну, по-перше, легким, невимушеним рухом ставиться знак рівняння між господарським законодавством та економічним, комерційним і торговим. Це фейк номер 1. Далі, на базі цього комерційні кодекси, що існують в інших правопорядках, так само легко і невимушено охрещені господарськими. Це фейк номер 2. За цю ідею зачепився в своєму зверненні, до речі, і колега Бабій з Верховної Ради в своїх зверненнях до ТПП. Я думаю, що король Бельгії зрікся від свого трону, якби б дізнався, що хтось набрався сміливості називати господарський кодекс, називати комерційний кодекс Бельгії господарським. Але то його справа. Наступне. Шляхом нехитрих викривлень і софістичних прийомів скасування Господарського кодексу відповідно до перехідних положень 6013 прирівнюється до скасування комерційного законодавства. Це фейк номер 3. Відповідально заявляю, що саме життя і вимоги бізнесу вже іпсо факто скасували Господарський кодекс. Поступове наповнення українського законодавства спеціальними законами витіснило Господарський кодекс на узбіччя, якщо не сказати на смітник історії. З колись відносно масивного нормативного акту УГК станом на сьогодні залишилися окремі норми, які умістилися, уявіть собі, в 20 статтях законопроекту 6013. Всі інші регуляції здійснюються окремими спеціальними законами, які продовжать діяти після прийняття 6013, як вони діють зараз. Робоча група виконує по суті функцію лікаря, який після численних спроб повернути пацієнта до життя змушений констатувати його смерть і відключити від апарату штучного дихання. Змушений для того, щоб звільнити палату і продовжити рятувати інше життя. Ну і вишенька на торті. Фейк номер 4. Коли закінчуються аргументи або відчуваєш, що програєш наукову дискусію, назви свого опонента проросійським імперцем, фашистом, Гітлером або як мінімум Муссоліні. Щоб хоч якось збалансувати недолугість і приреченість своєї наукової позиції, мати можливість наректи себе переможцем і заявити про всесвітній заколот, про господарський кодекс, або ж, ще краще, про зраду, загальну зраду. Чисто випадково я в неділю завітав до свого улюбленого книжкового магазину. І там я знайшов цікаву книжку. Книжка називається, от спеціально взяв сюди, якщо хтось захоче, я з радістю подарую. Книжка простенька, без якихось там натяків на психологію, на самоаналіз, на Юнга, на Фрейда. Книжка називається «Як протидіяти маніпуляціям».
Зайвим це не буде. Хоча б для того, щоб потім не кусати лікті, адже повірив у гучну назву, у великі прізвища чи в реноме організації, яка поставила свій підпис. Сторінка 196, я підготувався. Апокаліпсис. Це погрожувати, що кінець поруч, аби отримати, що хочете. Закликаю, колеги, читайте документи самі. Намагайтеся шукати факти, аналізуйте першоджерела і лише потім робіть висновки. І є ще один важливий аргумент, який ми маємо врахувати, який мають враховувати народні обранці, коли будуть тиснути кнопки під куполом. Верховна Рада України, проголосувавши за законопроект 6013 в першому читанні, принципово погодилася з ідеями, що були викладені в законопроекті. Комітет розглянув цей законопроект після роботи над тими зауваженнями, які до нього надійшли. Зауваження опрацьовані. І от наступний крок – це ухвалення законопроекту в другому читанні та в цілому. Я, колеги, щиро сподіваюся, що це відбудеться найближчим часом. Дякую за увагу. Слава Україні!